10 основних кольорів, які дають змогу краще розуміти настрій дитини, коли вона їх обирає у своїх малюнках. Науковці вже давно з'ясували, що колір, як і звук, впливає на людину. Тому, поспостерігаючи, якими саме кольорами малює ваша дитина, які олівці вона вибирає, можна зробити деякі висновки. Діти, які полюбляють червоний колір, вони активні, відкриті, у них енергія наче кипить усередині, емоції вирують через край. До речі, психологи пропонують, якщо дитина хворіє, одягати їй одежу червоного кольору. Вважають, що колір впливає на ті частини головного мозку, що може дати команду організму «одужуй скоріш». Жовтий колір в своїх малюнках вибирають діти-мрійники з творчими здібностями та креативним складом розуму. Це діти наче теплі, як сонечка. Вони здатні дитячу мрію пронести через усе своє життя. Помаранчевий колір дуже часто стає улюбленим для дітей, схильних до гіперактивності, але змушених з певних причин стримувати себе. Тоді, коли дитині немає можливості виплеснути енергію, вона часто обирає помаранчевий колір. Блакитний, відтінки блакитного для своїх малюнків вибирають спокійні та врівноважені діти. Вони віддають свою перевагу такому кольору часто тоді, коли відпочивають та не мають якихось серйозних зобов'язань. Синій колір. Картини переважно синього кольору малюють діти тоді, коли знаходяться в стані духовного пошуку. Синій колір викликає бажання в дітей розмірковувати над життєвими ситуаціями, тому потрібно знайти час на бесіди з дитиною, щоб дізнатися, що її турбує. Зелений колір. Цей колір асоціюється зі стабільністю і сконцентрованістю на досягненні мети. Діти, які обирають зелені фарби для малюнків, прагнуть до незалежності і самостійності. Фіолетовий. Діти, які вважають фіолетовий найкращим, вони вразливі та чутливі. У них дуже розвинутий внутрішній світ. Фарбами такого кольору люблять малювати здебільшого дівчатка чи хлопчики, які мають м'які риси характеру. Але не варто робити висновки за першим малюнком. Можливо, у малюка просто такий настрій саме в цей час.
Сірий колір. На нього малюнок не часто звертає увагу, на малюк не часто звертає увагу. Він поєднує в собі протилежності білого та чорного. Цей колір вибирають тихі та замкнуті дітки, які можуть перебувати в депресивному стані. Тому заохочуйте таких дітей до більш яскравих кольорів. Коричневий колір, який обирають діти, здатні вигадувати свій нереальний світ, де існує шоколадне місто, чи ліс, чи річка кольору шоколаду. Начебто і світиться все, але не на повну силу. А можливо, це тимчасове переживання таких емоцій у дитини. Чорний колір свідчить про те, що дитина переживає серйозний стрес. Малюк хоче закритись від усіх, як щитом, сховатись від жаху, що його лякає. Тому обов'язково зверніть увагу на такі малюнки та виділіть час, щоб з'ясувати, що саме турбує малюка. Слід зазначити, що це лише поверхневі висновки. На них можна звернути увагу, якщо у дитини дійсно помітні конкретні кольорові уподобання, що дитина тривалий час не змінює. Наприклад, якщо малює дитина чорні, сірі малюнки, то обов'язково треба з'ясувати, чому саме вона обирає такі кольори. Діти, які зазвичай обирають усі кольори веселки, а на запитання, який твій улюблений колір, відповідають різнокольоровий. Вони гармонійно розвинені особистості з абсолютно здоровою психікою. Тож бажаємо всім різнокольорових діточок!